Добрий день, я Олексій Семеняка, працюю у RIPE NCC, і це відеокурс "Основи протоколу IPv6". Зараз ми поговоримо, як в протоколі IPv6 виділяються підмережі. Ми будемо дуже активно вживати нотацію CIDR, тобто Classless Interdomain Routing. Суть її у тому, що ми беремо першу адресу діапазону, пишемо слеш і далі вказуємо довжину префікса. Довжина префікса – це кількість бітів, починаючи з лівого, яке використовується для його ідентифікації. Ну, це тільки нотація, але вона дуже активно використовується у технологіях маршрутизації, наприклад. І, мабуть, ви знаєте її за IPv4. Але там є і інші варіанти, як задати діапазон чи блок адрес. А ось в IPv6 є тільки нотація CIDR. Це важливо пам'ятати. Ну і почнемо ми з адреси вузла в протоколі IPv6. Як ви пам'ятаєте, вона має довжину 128 бітів. Записується вона у вигляді 8 груп по 4 цифри, які розділяються двокрапкою. Тепер розберемось з базовою рутинною задачею, як саме ці 128 бітів призначити якомусь вузлу. По-перше, адреса у протоколі IPv6 ділиться на дві частини. Перший 64 біті ліворуч – це префікс мережі. Другий 64 біти праворуч – це ідентифікатор інтерфейсу. На екрані зараз ви бачите, як це виглядає. І префікс мережі – це та частина, котра відповідає за ідентифікацію мережі та підмереж внутрі. Тобто саме її ви використовуєте для поділу вашої мережі на, наприклад, мережі для кінцевих користувачів. А друга частина, ідентифікатор інтерфейсу, вона ідентифікує інтерфейс. І на каналі зв'язку він має бути унікальним. Тобто на одному каналі зв'язку і в межах одного префікса підмережі не може повторюватися цей ідентифікатор. Не може ідентифікатор інтерфейсу один той самий бути присвоєний різним вузлам на одному каналі зв'язку.
Дуже важливий момент, ну, котрий часто ігнорують навіть досвідчені інженери, котрі працюють з IPv6. Ідея IPv6 – це щедре виділення адрес і розсіяне, англійською scattered, призначення адрес. Зараз у вас на екрані таблиця з рекомендаціями за розміром мереж для різних цілей, ну і кількістю адрес у кожному випадку. Ці рекомендації не є обов'язковими, але, ну, вони дають певне уявлення про те, про що я казав раніше. І тепер давайте знову згадаємо, що таке підмережа. Ну, підмережа – це мережа всередині мережі. Тобто, коли ви ділите мережу на частини, чи ці частини стають підмережами вашої мережі. І ці підмережі в IPv6, вони використовуються для логічного поділу, що допомагає оптимізувати маршрутизацію, підвищувати безпеку мережі, але на відміну від IPv4, у IPv6 вони не використовуються для економії адрес. Це важливо. Ну, утім, це не означає, що їх потрібно розбазарювати, і ми це побачимо, коли будемо розбирати конкретні приклади пізніше. Кількість адрес у протоколі IPv6 неймовірно велика, як я вже багато разів говорив. І а вже ж важливе питання, як розрахувати кількість префіксів IPv6 у більшому блоці адрес. Ну, існують певні правила, вони зараз у вас на екрані. Якщо ви берете один біт для розподілу, то первинний префікс розбивається на два інших префікса, котрі мають менший розмір, і довжина префікса у цих префіксів буде на один більше, ніж у первинного префікса. Але все ж таки краще ділити мережу на підмережі по межі 4 бітів. Таким чином, вам не потрібно буде займатися двійковою арифметикою. Ви просто берете і послідовно перебираєте всі цифри у відповідній позиції. 0, 1, 2, 3 і так до F. Якщо робити інакше, ви зараз бачите два приклади на екрані. Це можливо, це не катастрофічно складно, але, як ви бачите, простір для помилки вже набагато більше.
І з 64 бітів мережевого префікса частина буде використовуватися для ідентифікації мережі, а інша частина для створення підмереж. І тому за довжиною префікса дуже легко зрозуміти, скільки у вас залишилося біт для його поділу. От, наприклад, якщо у вас є префікс довжини /48, то для поділу на підмережі /64 у вас є 64 мінус 48, 16 бітів. Для запису префіксів теж є певні правила хорошого тону. Вони не обов'язкові, але якщо їх дотримуватися, то розбиратися у написаному вам буде трохи простіше. Ось подивимося на префікс /32. За правилами скорочення адрес ми прибрали ліві нулі, послідовність нульових четвірок замінили на подвійну двокрапку. І до подвійної двокрапки у нас записано якраз 32 біти, дві четвірки. Довжина префіксу. А тепер подивимось на префікс /48, котрий починається з тієї ж самої адреси. Ну, ви можете просто поміняти число у кінці з 32 на 48. Але набагато зручніше залишити одну нульову четвірку 16 бітів, щоб до знака компресії подвійної двокрапки були виписані всі 48 бітів. І ось аналогічно у випадку префіксу /64 ми залишаємо дві нульових четвірки, так, щоб перед подвійною двокрапкою були виписані всі 64 біти. За такого способу запису ви з першого погляду зрозумієте, про яку підмережу йде мова. Скільки у нас можливо зробити підмереж /64 в мережі /48? Ну, частково ми і вже виконали, тобто ми з'ясували, що у нас є 16 бітів. І тепер згадаємо ось цей слайд. Виходить, що число мереж дорівнює двійці у ступені числа біт різниці, тобто у нашому прикладі це 2 у 16 ступені, тобто 65 536. А інший цікавий приклад. От скільки може бути підмереж з кінцевими користувачами, тобто підмереж /64, у одному мінімальному allocation, котрий LIR, локальна інтернет-реєстратура, може отримати від RIPE NCC. Це /32. Ми про це поговоримо пізніше. Рахуємо, скільки біт ми маємо. 64 мінус 32 – це 32 біта.
Тобто відповідь 2 у ступені 32. І це число ми вже бачили раніше. Це ж потенційна кількість адрес у протоколі IPv4. Уявляєте? Кожен LIR може мати щонайменш стільки підмереж IPv6, скільки всього адрес у всьому протоколі IPv4. Ще практичний приклад. Домашнім користувачам рекомендовано виділяти префікс /56. Це означає, що для розподілу за окремими підмережами у них є 64 мінус 56 8 бітів. Тобто кожна домашня мережа, побудована за цими рекомендаціями, може мати 2 в восьмому ступені, тобто 256 підмереж. Мабуть, більш ніж достатньо для поточного моменту та, сподіваюсь, для майбутнього. І є багато інструментів, котрі допоможуть вам з цією арифметикою. Якщо у вас є система IPAM, то там має бути відповідний підрозділ. Якщо IPAM у вас немає, то просто у пошуковому сервісі наберіть IPv6 Subnet Calculator, і ви знайдете багато сайтів, котрі роблять ці обчислювання для вас. І на цьому з цієї теми, мабуть, все. В наступному модулі ми застосуємо отримані знання для побудови адресного плану розумного будинку. До побачення!